Вітаю, хлопці! Сталося чудо чудне та диво дивне. Я таки здав цей третій модуль C P C. Чесно, е- я сподівався, але не очікував. Ну, це було епічно. <laughs> Так що можете мене поздоровити. Хочу вам показати, як я готувався до е, цього іспиту. Скачав отаке, отаку аплікацію. Е, C P C Case Study. Тобто Case Study – це е, опис ситуації, і потім, е, відповідно до цієї ситуації, ти маєш відповісти на питання. Хочу попередити зразу, е, не вийде вивчити е, питання і відповіді у, у програмі і потім піти здавати екзамен. Тому що я не знаю, яка, е, в чому причина, але на самому екзамені, ну, я б, я б сказав, що сто відсотків запитань були іншими. Тобто ситуації схожі, описуються ситуації схожі, десь були більш-менш, але не було такого, щоб ти ось, ти ось це вивчив і потім прийшов і те ж саме зробив на екзамені. Е, е, не знаю, з чим це пов'язано. По-перше, всі питання на екзамені, е, що в мене були, е, всі питання були так, і нібито водій жінка, тобто там Кейт, Сьюзен, Сара, ще щось. Я не знаю, чи це зв'язано з тим, що вони, це сучасна повістка дня, що жінки, все це ці діла, але всі питання були іншими. Я вам зараз хочу показати, як я з цією програмкою тренувався. Тобто тут є практика, можна вибрати швидкий, швидку практику. Це буде вам один кейс, одна ситуація, та відповідно до неї запитання. Потім можна потренувати питання, на які ви поставили флажки, або зробити нібито офіційний тест, ну, як це схоже на те, що ви будете здавати. Але, як на мене, це не має сенсу, тому що е, е, в цьому ти, ти не бачиш відповіді, тобто ти робиш ці п'ятдесят е, білетів, але не знаєш правильно, неправильно, тобто для, е, для практики це не допоможе. Я вам зараз покажу один чи два тести, щоб ви розуміли, що це таке. Е, не знаю, буду переводити чи ні, бо щоб це не, не був дуже довгий ролик, але просто щоб ви розуміли, що це таке. От дивіться, Quick Practice. Нажимаємо. І в нас є опис ситуації. Давід е, водить вісімнадцятитонник, е, box van, тобто, е, звичайно, це категорія з е, будкою.
Э, уехал в воскресенье ночью, с несколько дней мультидроп, то есть множ... несколько доставок. И дальше у него цифровой тахограф, тролливали. И дальше вопросы. Сколько запасных роликов бумаги нужно к тахографу? Ну, такое. А, и тут, и после каждого вопроса тут объяснение, что правильно. То есть, вот, как бы нет такого требования по роликам. Дальше. Что из этого должен водитель, какую, что он должен писать на распечатке, если его карточка была украдена? Выбираете вариант. Ну, наприклад, ну ось так. Неправильно. Тобто ви маєте писати е, номер е, ліцензії або картки. Ну, і, і так, так ось далі. От тут, тут є питання, є якісь е, більш-менш нічого, от, наприклад. Regular, е, нормальний недельный отдых. сорок п'ятка. М. Потому може бути таке питання. Е, в яких із цих станів Давид не, not, не должен делать, роз, робити роз, роздруківку? Тобто ви вважаєте, що тут є в конце кожної зміни? Ні. Когда водитель, э, укра... водительская карточка потеряна или, или украдена. Когда э, требование, это требует офицер. Тобто, когда не нужно. И делайте в конце каждого, в кінці кожної зміни. Ви не маєте робити роздруківку. Е, як, наприклад, як часто е, должна бути считана водійська картка? Кожні двадцять вісім днів. Как часто э, должны быть считані дані з тахографа? Кожні дев'яносто днів. Е, Давід не працював, працював Брайан. Е, у Брайана є ліцензія, але у нього немає, е, дігіта-, е, немає картки. Правильна відповідь, що він не може працювати без картки тахографа. Ну і є, от ось такий е, рахунок вісімдесят п'ять відсотків нібито зданий.
Е, І так далі. Е, Робите оці, отакі тестики. Е, Наприклад, ще один, е, щоб довго не було. Е, Джулі э, базируется в Кенте и ездит вот на таком восемнадцатитоннике с рефрижератором. Э, Ездит Франция, Бельгия, Голландия, Германия. Э, Ей двадцать шесть, пять лет ездит. Есть э, цифровая карточка тахографа. Э, а Машина э, оборудована аналоговим тахографом. Ну, я тут ку- купа е, питань про аналоговий тахограф, я не знаю, це якісь динозаври. Може, цьому е, тому міняють е, запитання, бо аналогових тахографів вже ніде, ніде нема. Так, і отут е, запитання, наприклад. Або вона на, на рефі, е, і чим це регулюється? Реф регулюється А Т П. М, Які документи е, Julie carry to provide free health cover in these countries? Е, От, наприклад, я не розумію цього питання е, і не знаю його. Ну, думаю, що правильна відповідь ось така. І тут далі розписано, що так, так і є. Якщо ви хо- це ви хочете вни- вникати, це читайте, е, можна, е, є можливість вни- вникнути. Е, какой з, який з цих документів Джулі не должна э, возить с собой? Паспорт, ага, accident form, driving license. European Accident Form. Правильно, наступний. Е, що таке оце Letter of Attestation? Що це таке? Взагалі ніколи цього не знав. Це щось там е, про якась, якийсь документ, який описує, я так розумію, що ви робили е, на вихідних чи коли хворіли, коротше, не користувалися тахографом. Таке, така відповідь. Далі. Е, що з цього е, должно бути весь час е, на, на, видно на машині? М, Ну, наприклад, registration number, тобто номер машини і U K National Emblem. Правильно. Е, Джулі припаркувалась ночі на двох вулицях. Е, Що вона має зробити? Select best answer. Закрити двері і поставити тахограф, leave side light on, leave side lights on and only park on the nearest of the road.
Ну, я думаю, що правильно оце. Неправильно. Правильна відповідь leave side. Е, е, залишити габаритні огні і паркуватись е, лише на найближчій, ну, на своїй частині дорозі. Правильно, це правильна відповідь. Е, Путешествие из Кале в Дувр. Е, е, коли рекомендується перевірити свою машину на е, предмет нелегальних іммігрантів? Е, Before entering the U K control zone at Calais. Кале — це Франція. Я думаю, що це. До того, як ви заїхали в, на контроль, ви повинні перевірити, чи ніхто там до вас не причепився. І ось знову вісімдесят п'ять відсотків. Е, таких питань всього, е, всього цих питань чотириста чотирнадцять. Чомусь я якесь одне, одне скільки разів не проходив, так і не, його і не, не бачив. Ну, не важно. Ну, коротше, біля чотирьохсот цих питань в різних кейсах. Е, тобто тут можна подивитись всякі прогреси. Щось таке. Оце як я робив ці тести, там щось нормально, нормально, щось сто відсотків. А щось буває таке, що, от, наприклад, як тут. шістнадцять відсотків. Я не знаю навіть, що це було. Чи можемо подивитись? О, show questions. От, наприклад. Це я взагалі завалив шістнадцять відсотків правильних відповідей. Давайте подивимось. Майк водить сорокачотирьохтонник на шести осях, э, артикул сочлененный и regularly delivers on the farm site, receive of the main road. Ага, і заїжджає е, часто на, на обочину чи щось таке. Е, Майк е, якийсь там food fertilizer or animal food, foodstuffs, не, не знаю, що це таке, може, якісь корма, може, якісь добрива в однотонних каргобексах. Аналоговий тахограф був калібрований три, три роки тому. І тут далі у нас питання. А, тут я, ага, це вже по моїм результатам, це не буде зараз е, відповіді, покажуть, як я його здав. М-м, які ще кваліфікації має, повинен Марк мати? Це був А Д Р, тобто він, щоб перевозити е, ці добрива, чи е, я не знаю, що це, має, мав мати А Д Р. Е, який е, Що з цього не до, е, найменш корисне, е, ну, не допоможе у реальному житті, коли Майк е, виїжджає задом на головну дорогу? От най, е, найменш корисне це close, е, найменш реалістичне це close the road to other traffic. Правильна відповідь. Типу, нереалістично перекрити дорогу, щоб Майк туди виїхав. Як на мене, попро... ну, <laughs> із практики, якщо дуже складний виїзд, треба задом виїхати, людина з компанії виходить, стає на дорогу, перекриває, і ти виїжджаєш. Тобто вони вважають, що це нереалістичний сценарій. Я б я поважав, що не, не допоможе відкрити вікно, ну, таке щось, незрозуміло. А далі, when carrying fertilizer. Вот, when, коли ви перевозите fertilizer. Що це таке fertilizer? Можна це подивитись, я не дивився, ну, тому що я вирішив, що там перед, попередньо був A D R, я тут жахнув A D R. Це було правильно. Далі. Когда вы опять знову везете цей fertilizer, what extra documentation, які, які допол... е, додаткові документи треба вести? Transport document. Transport document. Goods does need on the vehicle specific for the dog goods. Con... Ну, щось таке. Ем... Коли наступна каліб... калібровка майкового тахографа? Е... Аналоговий тахограф калібрується раз в шість років, три роки пройшло. Тобто це через три роки має ще раз відкалібрувати. Я думав, що п'ять, тому що, ну, це. Е... На яке, а, в якому, е, який час повинен бути встановлений на майковому тахографі? Greenwich, U T C, як завжди, у всіх стоїть U T C. B T, B S T, це British Summer Time, или е, вірна відповідь, е, time е, страни, в якій він зареєстрований. Ну, я їм вірю. І ось мій результат був шістнадцять відсотків. Якось так. Е, я не можу сказати, що це краща програма. Я, ну, я її знайшов, потренувався, здав на скільки там, сорок сім з п'ятдесяти, тобто дев'яносто чотири відсотки. Тобто я, мені воно допомогло. Я не скажу, що це найкраще, бо, ну, я просто іншими не, не користувався. Тож, ну, можу порадити. Вона і не дуже дорого стоїть, там щось там вісім фунтів.
Навіть якщо вона вам не сподобається, це невеликі гроші. Так що вчіть, питайтесь це зрозуміти, бо просто зазубрити не вийде. Отакої, щасти вам, хлопці. сорок сім з п'ятдесяти правильних. По одній помилці на загрузці. Що це таке ще? Не знаю. Коротше, сорок сім з п'ятдесяти. Супер! Дякую!